Fashion Lituchka. Корячка, що ти чудиш? Заберіть дітей від екранів. Hi everyone, good evening Europe. Ви вже подивились нове YouTube шоу Корячки Ху isблогер? А це взагалі легально? Я вже подивився і хочу обговорити її аутфіти. Забув сказати, що мене звати Андрій і я стиліст. Лук перлинка. Дівчинка перлинка. Золота краплинка. Господи, а сісяо вивалила. Ну, такі розкішні, гріх не показати. Дуже багато крутих деталей. Нігті. Цими нігтями наколоти їжу можна. Мейкап хтивої кішки. Мяу. Костюм. Тобі дуже личить білий колір. Виглядає досить футуристично. Зачіска. Тут розкішно все. А ці ніжки. Красуня. Розкішна жінка. Із плюсів. Дуже гарна довжина спідниці, яка балансує ось цю хтивість в зоні декольте. Дуже гарно, просто unreal. Корячка, ти велика молодець. Із мінусів, якась незрозуміла каша-малаша відбувається в зоні декольте. Це кольє, сережки, все перемішалось, люди коні. Перлини тобі до лиця, це дуже аристократично. Корячка, ну ти вмієш дивувати. До речі, ідея шоу дуже цікава. Ще ніхто не робив цього в Україні. Це щось нове. Are you okay? Крута ідея з жакетом. Ці футуристичні плечі об'ємні, які виходять за лінію плеча, виглядають просто неймовірно та футуристично. На мою думку, забагато перлів. Господи, мені вже дурно. Вдало підібрана зачіска, яка не створює додаткового об'єму в портретній зоні. Вся в перлах, по-багатому. А я не з такої сім'ї, я із багатої. Є і мінуси, і плюси, але в цілому мені подобається. Я слідкую за тобою. Корячка, за твій аутфіт перлинка я ставлю тобі 8 з 10. Я вже чекаю наступні твої аутфіти. Це Fashion Lituchka, де ми обговорюємо, а не обсираємо зіркові аутфіти. Підпишись, щоб не пропустити нові випуски. Це взагалі нормально?